В батальйон Азов я прийшов близько двох тижнів тому, і ще точно дванадцять днів тому. Раніше я служив на строковій службі в українській армії. Ну, правильніше скажемо так, в тому, що називають, прийнято називати українську армію. Тому що, прослуживши там дев'ять місяців, я чудово усвідомлюю, наскільки, на жаль, нікчемний рівень боєздатності нашої армії. І саме тому я вирішив вступити в добровольче формування, де нікого не треба мотивувати, їхати на передову, де я впевнений, що мої друзі, які будуть стояти поряд зі мною, не будуть кидати зброю, їх не треба буде гнати в бій, вони не будуть там плакати, що їх погано годують. Тобто, безумовно, хоч рівень добровольців набагато нижчий підготовки, ніж е, якихось там військових спеціалістів, але я вважаю, то от сам факт, що вони морально вже заряджені на те, що вони готові їхати, він значить трошки більше, ніж якась там військова вивичка.
Мгм. Скажіть, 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 будь ласка, до чого ви готові? От до чого ви готові? Тут ваші перші кроки, от що, ну, з- ну, якщо можете поділитися, що ви там будете робити? Ви будете блокпости знищувати, ви будете міста звільняти, ви будете кордон, е, при-, ну, допомагати, щоб кордон не пересікали ці фури з найман-, найманцями з Росії, з Чечні і так далі. А що ви будете робити, як думаєте?
Ну, е, як ви повинні чудово розуміти, безумовно, нам командування не доносить з мотивів безпеки е, конкретний план наших дій.
Мгм. Ну, але.
Е, ну, коли ми приїдемо туди, ми будемо проходити ще більш інтенсивну підготовку, близько двох тижнів, а потім ми будемо виконувати функції, які нам дасть командування. Ми готові до будь-яких труднощів, в тому числі готові до того, що доведеться жертвувати своїм здоров'ям, життям.
Мгм.
Це важко морально усвідомлювати, але ми зуміли перебороти свій страх і, в принципі, думаю, що ми готові до цього.
Е, чому вас вчили? Більше був ухил на фізику, чи, можливо, на роботу зі зброєю, чи, можливо,
На тактичні заняття. По тактиці, так.
тактичні заняття? Мгм. Тобто ви, ви знаєте, як від, не, не потрапити під кулю снайпера, от такі от, ну, можете розшифрувати тактичні.
Ну, теоретично так, так. Тобто і штурмувати будівлі, так, правильно виставляти оборону, караульну службу і так далі.
Мгм. Ви б хотіли б щось через наш канал, е, один з найбільших в Україні, передати Володимиру Путіну?
Е, цензурно потрібно, так?
Е, ну, ну, щоб ми могли поставити, ви ж розумієте, що ми все ж таки показуємо, що ми цивілізовані люди, але все ж таки, чи є у вас, е, щось, що йому сказати?
Те, що всі знають. Безумовно. Е, я хотів би сказати, що Путін зробив дуже велику помилку, я не знаю, усвідомлює він це чи не усвідомлює. Але я думаю, що в той момент, коли він напав на Крим, це стало для нього приблизно тим самим, чим стала ніч побиття студентів для Януковича, тобто це початок кінця його режиму.
Мгм.
І ми докладемо всіх зусиль, щоб його режим впав чим пошвидше, щоб братній російський народ визволився з-під його гніту.
Ви родичам сказали, куди ви йдете?
Е, сказав, безумовно, абсолютно більшість з них були, м'яко кажучи, не дуже задоволені з цього приводу, відмовляли, переконували, що це мені не потрібно. І було, безумовно, дуже прикро бачити сльози на очах матері, але я розумію, що іншого виходу в мене немає.
Мгм.
Коли ви сказали матері, коли ви повернетесь? І наскільки розраховано? Ви ж не можете там на, на, на кілька місяців. Чи буде у вас якась ротація? Що про це можете нам сказати?
Я думаю, що ротація буде. Ну, тобто, безумовно, ми туди не їдемо як на курорт на три дні. Ми розраховуємо, що ми там будемо два-три місяці. Навряд чи, я так думаю, за цей період закінчаться якісь е, бойові дії, чи ситуація нормалізується, ну, можливо, за той час буде якась ротація. Ну, але, в принципі, ми готові до кількамісячного перебування там на сході.
Як ми вас можемо титрувати? Як представте, будь ласка?
Мій псевдонім Усташ.
Я зрозумів. Дуже дякуємо, бережіть себе.
Щасливо.